І так дальше. Е, Ну, типа, это медицина, якби вважається, що це медицина будущего, и, э, в общем, можно откорректировать, да, вот этими волнами, то есть привести в норму колебания клетки и так дальше. Ну, у нас же ж диагностика, да, мы же тоже работаем, же ж, це же ж принцип биорезонанса. Но я хотіла не про то сказати. <clears throat> Я як прийшла в компанію Ерсаг, я прийшла, в принципі, на миломийку, на уход. БАДи мене, во- по-перше, тут чотири з половиною роки тому була дуже ограничена е, асортимент по БАДам, да? Е, Ну і ціни. Думаю, ну я на той момент працювала теж ж на діагностиці, працювала іншими БАДами, в принципі, результати були, і якби нормально все працювали, ж все добре. Ось, а потім е, подарунки ж дають, да, і ти ж щось береш подарунки, то сьо. І коли до мене по- почали приходити вже партнери Ерсаг, і я рекомендувала продукцію Ерсаг, і ми нас на площадку ставили, тут же ж є так, що ти, наприклад, вибираєш орган, на який ти хочеш, або систему, на який ти хочеш вплинути, наприклад, цим БАДом, і ти дивишся, наскільки резонанс цієї клітини росте. То я вам хочу сказати, що я була в приятному шоці від того, що е, продукція компанії, ну наші БАДи, наші БАДи, а, вони настільки, е, настільки живі екстракти, настільки вони е, вібрують, тобто е, технології, нанотехнології такі, що вони дозволяють, е, дозволяють взяти то саме активне, не втручаючись в ті е, волны, тому що кожна, е, кожна травиночка, все живе, воно вібрує, розумієте? І тут у нас цінність в чому? В тому, що це живі екстракти. Технологія е, производства така, що вона е, оставляє ту живу, живу вібрацію. Розумієте? І я коли ставлю на площадку, в- резонанс такий іде, капець. І сьогодні в мене жінка була, привела чоловіка свого, свого на діагностику. Вона привела, принесла там різні БАДи, і ми ж давай пі- підбирати йому те саме, що, щось там з Чойса, щось там з других компаній. Ну, в принципі, так. Ну, кажу, ну, є там трішки поліпшення, але не то. Ставимо Ерсаг. Одну, вторую, девочки, це я не, я, мені немає сенсу, я можу зараз відкрити діагностику, ви своїми очами побачите. Тому це ми п'ємо живі екстракти. Тому в них сила природи. Поняли?
Угу.
І, е, і ми ж бачили, коли ми розкриваємо пігулочку, наприклад, водичку висипаємо, і вона розчиняється повністю, нема того сухого остатку, Людмила Казіміровна. Тому тут концентрація дуже висока.
Одну принесу.
Тому ефективність, не треба чекати то довго, да, як люди роками все життя п'ють і толку немає.
А я свою принесу.
П- Приходять, да, ми знаємо з інших компаній, приходять, да я все життя п'ю БАДи, сідає, а там капець на, на обстеженні.
Угу. Там страшне вообще.
А, ну, у нас, та- а в нас такого нема. Якщо людина прийшла, ми зробили діагностику, я дала рекомендації, людина дійсно п'є, а не просто прийшла і пішла, дійсно п'є, треба систему соблюдати, звісно, і харчування відзба-, ну, збалансувати все, то результат буде сто відсотків.
Це сто відсотків я вам кажу як практик. Як практик. Не просто я там якісь космічні вам е, теорії розказую, як практик.